Вітаю всіх, слава Господу нашому Ісусу Христу. Сьогодні я хочу продовжити заповіт Господа нашого Ісуса Христа. І хочу коротко нагадати, щоб ми нагадалися, що заповіт вступає в силу тільки тоді, коли помер той, хто заповів вам щось. Смерть заповітника повинна відбутися. Коли смерть, це означає пролиття крові. І ця кров, вона свідчить про те, що заповіт вступає в силу. І ми знаємо, що наш заповітник Ісус, він не просто жив до старості, помер, заповіт вступив в силу. Він помер на хресті і помер з однієї цілі. Ця ціль була в тому, щоб тим, хто успадкував від своїх батьків, від своїх предків гріх, а з гріхом смерть, щоб вони мали спадщину, про яку Ісус говорить, прощення гріхів і життя вічного. Бачите, який контраст. Що ми вспадковуємо від своїх батьків, і гріх, і смерть. А що ми вспадковуємо від Господа нашого Ісуса Христа? Прощення гріхів і життя вічне в нових оселях, які Господь для нас з вами. Зовсім нове життя. І це написано, що це є вічний заповіт, який освячений кров'ю нашого Господа. Це не просто заповіт, написаний на папері, а це заповіт, освячений кров'ю нашого Господа Ісуса Христа, який не повинен був вмирати, тому що він не мав гріха. Але він добровільно віддав своє життя, щоб ми отримали якомога скоріше оцей заповіт, щоб цей заповіт вступив в силу. Дякувати нашому Господу Христу, що Він виконав це. Він, як говориться, мав владу віддати своє життя і мав владу, що прийняти життя.
Але які умови для того, щоб отримати оцю спадщину? Завжди є умови, які кожна людина має виконати, бо спадкоємець заповів. І в заповіті є умови. І про ці умови заповіту ми з вами зараз будемо говорити. І ще раз нагадаємо, що ми отримуємо у спадщину від Господа нашого Ісуса Христа. Прочитаємо ще раз, те, що ми читали минулого разу, 10 розділ, послання до євреїв з 21 вірша. Маємо й великого священника над Домом Божим. Приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії. Вірний бо той, хто обіцяв. Що ми чуємо у 23 вірші в кінці? Вірний бо той, хто обіцяв. Якщо ми згадаємо Ісуса Христа, Ісуса, який жив у тілі, який народився від Марії, від жінки, і якому сказано, що йому треба померти. Померти за нас, померти за людей, не за свій гріх. От уявіть собі, що вам говорять, що вам треба померти. За кого? Ви ні в чому не винні, але вам треба померти. І скажуть, але ви воскреснете на третій день. Ви знаєте, це те саме, що говориться нам зараз. Ми отримаємо життя вічне, бо вірний, бо той, хто обіцяв. А чи віруємо? А чи ми виконуємо те, що нам говорить той, хто заповідав? Ісус каже, що Він виконує волю не свою, а волю Отця. Він не виконує, він не живе згідно своїх бажань, він живе згідно бажань Отця.
Так, його бажання співпадало з все. Так, у його було владі віддати життя і прийняти життя. Тобто добровільно він це робив. Так само, як і ми зараз. Добровільно. Або ми приймаємо оцей заповіт і хочемо його отримати, або ми не приймаємо. Це залежить від кожної людини. І для того, щоб отримати цей заповіт, говорить нам Слово Боже, ми маємо великого священника над Домом Божим. Ми маємо великого священника над Домом Божим. Він каже, якщо ми маємо великого священника над Домом Божим, то приступімо до кого? До священника. Приступімо до святині, яку нам заповів Бог, заповів Ісус Христос. І каже, з якими намірами ми маємо приступати? І каже, тож приступімо щирим серцем. Умова є. Щире серце. Яке це щире серце? Щире серце – це коли ми, каже, приступимо до священника. До священника, як цього великого священника, не до якогось там священника, а до священника над Домом Божим. Зразу ми повинні розуміти, до якого священника і куди ми приступаємо. До великого священника над Домом Божим. І каже, ви приступаєте до такого священника, який є священник над Домом Божим. То ви приступаєте до щирим серцем. І далі друга умова каже, у повноті віри. Це якраз те, про що говориться, що Ісус довірив своє життя повністю Богові. Він віддав Богу. Каже, я не волю свою виконую, а волю Отця Небесного. Я цю заповідь взяв від Нього, я вам її передаю. І він виконав волю Отця до кінця.
І отримав що? Перше, отримав і став великим священником. Він на третій день воскрес, бо він повірив Богові, і ця віра була щира. Нам Христос і автор цього послання нагадує і каже, що ми з вірою приходимо. Якщо ми приходимо до Бога, приходимо з вірою, що ми отримуємо те, що я хочу. Ми отримуємо те, що Він обіцяв в заповіті свому. Не те, що я хочу. Ось і як відкривається в цьому щирість серця нашого. Коли ми приходимо до Ісуса Христа з якимось своїм бажанням і хочемо, щоб Ісус Христос нам допоміг у якихось наших справах, у якихось наших задумах, у якихось наших намірах. І це велика помилка, коли ми приходимо з такими намірами. Це є якраз нещире серце. Щире серце, воно відкрите перед Богом з повним розумінням і з повним вірою, що ми отримаємо що? Прощення гріхів і життя вічне в нових оселях, які приготував нам хто? Отець Небесний. Ось такими намірами і з вірою в те, що ми це отримаємо, ми повинні приходити до нього. І далі він каже, обмивши тіла свої чистою водою. Це, певно, така алегорія, бо вода чиста, слово Боже у біблійній мові. Не треба себе шукати чисту воду і мити тіла. Бо тіла наші грішні, і вони не вийдуть у спадщину. Йдемо ми. Тому треба мити наші тіла не водою буквально, а Словом Божим. І тоді ми будемо розуміти, з яким серцем ми маємо приходити до Христа, з якими намірами ми маємо Христа, що ми отримуємо в спадщину від Ісуса Христа, і що написано в цьому новому заповіті для нас.
І останнє, що каже, тримайте, 23-й вірш, непохитне визнання надії. Непохитне ваше визнання надії. Коли ви щирим серцем прийшли в повноті віри, обмили тіла свої словом Господнім, чистою водою. Він каже, будьте непохитні, бо ви отримаєте те, що Бог обіцяв, бо Він вірний. І в вірність цьому ми бачимо воскресив Бог Ісуса Христа. На третій день, як обіцяв, так Він і зробив. Бог не людина. У нас людей, ми всі володарі свого слова дали і забрали. Слово дав, він його назад не вертає. Слово вертається, виконавши дію. Бо кожне Боже Слово, воно має дію. І тому кожне слово, воно дуже важливе. Треба перед тим, як щось говорити, також думати. Каже. І ще хочу зачитати в 4 розділі послання до євреїв, з 14 вірша, прочитаємо. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося і сповідання нашого. Говориться тут, що маємо не просто великого священника, а великого первосвященника. Що він священник над священниками. Він найвищий священник, який може бути. Він перший, хто увійшов що, в небо. Він перший з воскрес. Перший того Бог воскресив. Немає іншого. Він є перший. І описується, який він є. Він небо перейшов. І хто це? Ісус Христос. Ісус, Син Бога живого. Це є Син Бога живого. Тому тримаймося ісповідання нашого всіма своїми силами. Будьте непохитні у своїй вірі. Бо на цей світ, як казав Христос, прийдуть спокуси, прийдуть спокусники, будуть вас зводити, будуть вас спокушати, будуть вас відводити від вашого віросповідання, будуть перекручувати слово Господнє.
Будуть вам нав'язувати щось своє, давати вам якісь великі надії, давати вам якісь блага, щоб ви тільки відійшли від Господа Ісуса. Бо вони самі не хочуть війти і не увійдуть, і не отримають спадщини згідно заповіту Христа. І хочуть, щоб ми не отримали. 15 вірш каже, ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібного до нас, окрім гріха. Хто може кращу пораду дати, як не той, хто перетерпів то, що я зараз перетерплю? Хто може допомогти мені в тому, що я не можу вирішити, а він вирішив цю проблему в своєму житті? Ми йдемо до того, хто має досвід у цих питаннях. А це хто? Ісус, який, живучи тут на землі, який перетерпів багато всього від людей. Звичайно, він окрім гріха. Він не грішив, як ми грішимо. Ми грішимо, він знає, як нам вийти з цього гріха. І як нам вирішити любі проблеми в нашому житті, він знає. Бо написано про нього, що він випробуваний у всіх слабостях, всьому тому, що ми. Як написано в Ісаї, що він і хворобам знайомий, і голоду, і холоду, все він в своєму житті. І він може нам поспівчувати в наших слабостях. І він може нам допомогти в наших немочах і слабостях. Написано, що всього, чого нам потрібно, він знає, що нам потрібно для життя тут на землі. І 16 вірш говорить, отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги, знайти благодать.
Що нам робити в наших немочах? Отож, каже, приступаємо з відвагою до престола благодаті, до того, хто може нам цю благодать дати, до того, хто може нам дати сили перемогти наші немочі, перемогти спокусу, вийти переможцем з випробувань. Приступаємо не до когось інакшого, не до земних царів, не до впливових друзів, а до кого? До престола благодаті, до первосвященника нашого, який володіє цим престолом благодаті і може з нами нам надати цю благодать. Цю незаслужену милість він може дати. Бо в світі переважно. Тут він дарма дає кожному, хто приходить до нього, хто просить у нього. Приступаємо з відвагою. З відвагою це значить з піднятою головою, не зігнувшись, сховавшись, а піднявши, випрямившись, бо знаючи, що я йду з вірою, з чистим серцем, що я омив своє тіло Словом Божим. І я щиро з відвагою приступаю до престола благодаті, щоб він міг певних питань, певних тем. І це наш Господь Ісус, наш первосвященник. Закінчення. Хочу прочитати 13 розділ цього ж послання. Автор пише такі слова, 20-21 вірш. Боже миру, що з мертвих підняв великого пастиря, вівця, кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинили Його, чинячи у вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа. Йому слава вічні. Нехай Господь удосконалить кожного з нас у кожному доброму ділі. Бо Господь приготував нам ці добрі діла.
І хоче, щоб наше серце було добре, милосердне, таке, як у нього. Бо він змилосердився над всіма людьми, він змилосердився над своїми катами, які його мучили, які його розіп'яли. І навіть ті, хто його розпинав, вони визнали, дійсно був Син Божий. Ми знаємо, що один з вояків промовив це. Визнає його, хто приймає його як він, що дарує благодать, дарує прощення, дарує спасіння. Він каже, і автор каже, і бажання серця Бога, щоб ви до нього навернулися, щоб він вас удосконалив, щоб ваше добре діло мало досконалість. Як написано, йому нехай буде слава на віки вічні. Амінь. Будемо молитися, станемо на свої ноги. Подякуємо нашому Господу. Ми славимо Тебе, наш Батько Небесний, ми славимо Тебе, Господь наш, що Ти був вірний до кінця і до смерті хресної, що Ти викупив нас, заплатив за нас кров'ю, що Ти окропив свій заповіт своєю невинною кров'ю, що Ти дарував нам прощення гріхів і життя вічне з Господом нашим, з Богом нашим, з Отцем Небесним нашим. Дякую Тобі, мій Бог, що Ти даєш кожному цю надію, і Ти вірний до кінця. Ти сам перетерпів великі муки, великі страждання, від Тебе відвернувся весь світ, хоч Ти не вчинив гріха, не вчинив зла нікому, Господь, а Ти зціляв, годував, допомагав кожному, хто просив Тебе допомоги. Тобі нехай за це все буде слава і хвала. І ми зараз приносимо плід уст наших, хвалу, славу, честь Богу, Сину, Духу Святому. Амінь.